Днями в Ізраїлі замінили кримінальну відповідальність за вживання марихуани на адміністративну. Ми вирішили запитати в полтавців, як вони ставляться до легалізації марихуани в Україні. Ну, є ж різні види легалізації, То тобто, есть в деяких країнах это в аптечная продажа, то тобто, есть как бы для влечения цілях, а є в употреблениях. Ну, то тобто, есть, как бы да. Ну, это дело каждое личное, потому что кто захочет, тот в центре города может приобрести любой товар. К сожалению. Ми не проти легалізації, але а, під контролем держави. А, да, в принципі, я не употребляю, тому мені мне плевать. Тоже. Позитивно. А, ну, тому що це нормальна практика, в нормальних країнах. Негативно. Чого? Ну это ж наркотик, верно. Ну, наркотики разрушают общество. <гум>, Никак. <ні> <гум> отрицательно, отрицательно, конечно. Марихуаны? Ні, плохо. негативно. Ну, тому що в нас діти такі підросткового віку, то не хотілося б. Ой, дуже плохо. Чому? Ну, будь-який наркотик це плохо. Лучше здоровий образ життя вести. Займатися психікою своєю, не треба розслаблятися, будь з помощью мариклам. Знаю, нейтрально, нейтрально так. Ну я особисто не вживаю, чесно. Нейтрально.